Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі Світлофор. І сьогодні в мене є авто, в мене є реставраційний олівець, а це означає, що це детальна відеоінструкція, як користуватися реставраційним олівцем та замальовувати дрібні сколи та подряпини. Поїхали!
Для того, щоб розпочати, нам потрібно буде всього три елементи, наші помічники. Перше – це антисилікон або знежирювач. Ним ми будемо знежирювати поверхню, на яку будемо наносити фарбу. Сам реставраційний олівець із фарбою. І третє – це лак, яким ми будемо покривати поверхню після кожного шару нанесення фарби. Уважно читаємо інструкцію, яку надсилає світлофор при кожному замовленні реставраційних олівців. Бачимо нашу ситуацію до і починаємо знежирювати поверхню. У відео покажемо вам два способи, як можна користуватися реставраційним олівцем. І перший з них буде, як робити підкапування таким невеликою голочкою. Знежирюємо поверхню дуже добре, можна це робити ватним диском або серветкою. Перевертаємо наш олівець, знімаємо захисний клапан та кришку і розпочинаємо легенько натискати на олівець і наносити фарбу. Завдяки легкому натисканню ви можете контролювати потік фарби і дозувати його в потрібній вам кількості. У цій ситуації скол доволі глибокий, тому нам потрібно трішки більше фарби, щоб заповнити весь простір і зробити його невидимим. Ось такий у нас проміжний результат. І далі ми беремо наш лак і фіксуємо цей результат. Важливо робити це після кожного шару нанесення фарби. Лак наносимо невеликим шаром для того, щоб зафіксувати нашу фарбу. Другий спосіб користування реставраційним олівцем – це за допомогою пензлика. Ми знову маємо зону з подряпиною, знежирюємо її дуже добре, знову робимо це ватним диском і беремо наш реставраційний олівець і відкриваємо вже його трішки іншим чином, розкручуємо. Забираємо зайву фарбу з пензлика і наносимо на нашу подряпину. Наносимо невеликим шаром, але стараємося заповнити повністю всю подряпину для того, щоб не було ніяких пробілів. Далі беремо лак та фіксуємо наш результат. Наносимо його невеликим шаром, але таким, щоб він добре закрив всю нашу фарбу. У світлофорі ви можете замовити підбір фарби індивідуально для вашого авто. Наші спеціалісти роблять це за двадцять чотири години і ви отримаєте найякісніший підбір фарби. Для невеликих сколів та подряпин вам підійде реставраційний олівець, де невелика кількість фарби, яку ми підібрали, і далі ви вже нею можете самостійно замальовувати невеликі сколи та подряпини. Якщо вам потрібно замалювати більшу зону, то вам підійде фарба в балончику. Наші спеціалісти підбирають фарбу та заправляють її для вас у балон. Для більших поверхонь саме те.
Отож, детальна відеоінструкція вже в цьому відео. Зберігайте, пересилайте друзям, тому що вона вам точно ще знадобиться. Підписуйтесь на канал Світлофор, ставте лайки і чекайте нових відео. Всім па-па!